Друзі, мої вітання всім, це Сергій. Буду вдячний вам за підписку, за коментар та за вподобайку, бо зараз буду робити цікавий огляд. Придбав я, друзі, недавно набір для своєї дружини. Дивіться, спочатку оця упаковка з коробочки. Почитайте, що написано уважно. Отак. Тож, друзі, це набір акумуляторного секатора та міні-пилочки. Як бачимо, тут написано 42 вольта, 4 ампера, макс. От, ну і в цьому наборі що було? Показую. В наборі є отака міні-пилочка. Затискається гаєчкою тут. Це шина затискається, потім регулюється тут у нас під викрутку. Хрестову регулюється ланцюжок більше-менше. Далі є тут такі цікаві отакі ребра. Це щоб в дерево не сковзалось. От. Ну, кнопочка пуска. Тут можна і лівою, і правою рукою. Отак натискаємо оцей фіксатор. Можна правою рукою натискати пуск. От. Можна і великим пальцем натискати пуск, можна і лівою рукою так само працювати. Ну, кому як зручно. Далі. Далі був в цьому чемоданчику ось, бачите, електросікатор. Такий електросікатор. Написано в інструкції, що ріже, значить, гілля до 36 міліметрів. <laughs> Ну, я так скажу, що не бачив я, щоб такі секатори, вони майже всі однакові. До 30 мм ще ріжуть, якщо сира деревина. Ну, а якщо сухе, то так 20, 22 мм, 25. Далі, що було в комплекті? Шина 15 см, але без зірочки. Тут немає зірочки, просто шина. Це, можна сказати, мінус. Мені не дуже подобається.
Далі. <clears throat> Зарядний пристрій, блок живлення. Довжина провода 47 сантиметрів. На цьому блокові написано 42 вольта 4 ампера. Я заміряв вольтметром. Видає на виході 21 вольт. Не 42, 21. Так, далі. Ключики. Тут у пакетику два <clears throat> шестигранних ключа. Не шестигранних, два ключа під гаєчки. Далі масленка, далі камінець, щоб підточувати, коли потрібно, ножик оцей секатора. Шестигранник. Шестигранник. Ну і ось ще якийсь гвинтик. Розбере. А, це кріпити будемо щось потім. Ну, отакі. І ще є викрутка. Тут хрестова і витягується на плоску, да? Плюс-мінус, як ми кажемо. Ще ланцюжок я ще на міні-пилу не ставив. Далі йде два отаких акумулятора. Вони без індикації. На акумуляторі можете самі побачити, написано 42 вольта. Ну і тут десь пишуть 4 ампера, невідомо де. Невідомо де. Я перевіряв вольтаж акумулятора. Коли купив, було 19,5 вольта. Коли підзарядив, стало 25 вольта. Так що, друзі, не знаю, хто це писав 42 вольта. Цей акумулятор має напругу 21 вольт. Скільки ампер, я точно не знаю. Кажуть 4, ну щось мені не дуже віриться. Ішло таких акумулятора два. Один. Ось другий. Бачите, ось вони, два. Ну і паспорт. Паспорт. Я його не читаю, бо все рівно нічого не бачу. Далі. Ну і це все було діло в такому чемоданчику. О. Тут все було складено, я на Новій пошті витягнути все, передивитися, перевірити, чи працює, зміг. А знову покласти сюди все не зміг. То я сильний, придушив гарно цей чемоданчик, і він закрився. Так я його доніс додому.
Так, тепер кажу, ну чому я ж купив цей набір, а не просто сам один секатор, а купив з міні-пилою. Ну, у мене ж є міні-пила, вже 3 роки у мене працює ось. Бачите, це Bosch. Китайське. Ну, це все китайське, друзі. От. Ну, я подумав, тому куплю набір, тому що, ну, по грошах начебто дешевше. Якщо я Bosch купував 3 роки назад за 4 тисячі, так цей набір коштує 2200. Ну, в половину дешевше, та ще й два інструмента. Але якщо роздивитись, чому ж подумати так, а чому ж набір коштує дешевше, ніж якщо просто зараз купити окремо секатор або окремо міні-пилу. Вони будуть дорожчі, ніж два в наборі. Ну, це просто, тому що, дивіться, все по одному йде. Значить, один чемодан, одне місце для пересилки, один паспорт, один зарядний пристрій, блок живлення. Далі, по одному акумулятору виходить до кожного прилада. Ясно? Ну, і якщо це все скласти, так підрахувати, то воно дійсно виходить, що в одній посилці, в одному чемодані воно виходить трохи дешевше. Я не вмію з Китаю виписувати, ніхто мене не навчив, тому купую просто, ну, в інтернеті знайшов, в якомусь магазині замовив та й купив. Тепер, перед тим, як я покажу, як працюють ці прилади, я ще хотів просто зрівняти для вас із своїм китайським Бошем. Значить, це в нас зветься те, що я купив набір. Зараз скажу, вже забувся. Зветься він Крафтел. Ні, да, Крафтел. О, Крафтел. А це у мене є Bosch. Ось. Бачите, це міні-пила Bosch, вона вже працює 3 роки. Значить, що скажу? В перший день, коли я почав нею користуватися, оця кнопочка фіксації, вона як залягла, так і до цих пір і не працює. Я вже так звик. Я розбирав його, дивився, там система, ну, не дуже. Тоненькі якісь пластмасочки, але звик, вона працює і без цієї кнопочки. Лівою, правою рукою моя дружина користується, дуже задоволена. Значить, на ось акумулятор, який був з Бошем. Тут є індикація. Ось я натискаю, бачите, 4 світлодіода. Їм вірити не можна, тому що акумулятор розрядився, а ще 3 світлодіода світяться, тому вони мені і не потрібні. На цих акумуляторах нічого немає. Важив я їх, важив. Значить, від Bosch акумулятор важить 350 грамів, цей важить 291 грам. Трошечки він легший. Скільки там акумуляторів, мабуть, вони однакові. Бачите, по розміру і коробочки, і корпуса, все начебто так само. Ну, я не знаю, у мене немає амперметра, щоб я міг перевірити дійсно, скільки ж ампер він видає, цей акумулятор і цей. Думаю, може тут по 2 ампера, ну, ніхто не знає. Друзі, хто вже відкривав такі акумулятори, от такі іменно, якщо знаєте, напишіть, скільки там елементів і дійсно скільки ампер вони видають. Бо мені щось не віриться, що тут по 4 ампера. Тепер, якщо зрівнювати цю міні-пилу і цю міні-пилу, ну, майже все однакове. Тут трошки ширший корпус двигуна, тут наче трошки вужчий. Я оцей кожушок захисний трохи відрізав отут. Він був довший на 3 см, тому що в чемоданчик, той, що я беру в сад, іду різати щось, складую все, отак з цим кожухом воно не поміщалось. То я його відпиляв трохи. Тепер давайте так, начебто все розказав, показав. Зараз складую, запускаю. Ну що, мені пилу треба шину одягнути, ланцюг і запустити. Ну, вона і так запускається. Ось ставлю цей акумулятор. Бачите? О. Ще підсвітка є. А кому вона треба? Вам треба підсвітка? Може, хто вночі буде дерева обпилювати? <laughs> Хе-хе, мені не треба. Так, далі що ще? Що ще? Секатор, секатор. Ну, що цікаво, що от акумулятори повністю однакові, я так думаю, що від Bosch, що від цього. І от я вставляю акумулятора від Bosch сюди, бачите, в секатор зараз. Він повністю підходить. О, закрився. І як запускаємо. Ну тут кнопочка, треба натиснути, і він о, запищав. І тоді потрібно що? О, світиться зелена лампочка. Все, він готовий до роботи. Щоб його запустити, потрібно кілька разів швидко натиснути два рази. Зараз спробую. Опа, все. Бачите, зуб відкрився. Пальця краще туди не вставляти, бо ну, точно відріже.
Тут, якщо натиснути і потримати, отак, тепер можна відрегулювати ширину. Ширину зубів цих. Бачите, менше хід. Але навіщо менше, як краще більше. Опа! Відкрився на всю. Так що працює. Ну, вимикати він і сам вимкнеться, якщо постоїть 5 хвилин, а можна просто натиснути і. Ну, спочатку зафіксувати оці зуби отак. Оп, потім вимкнути його. Опа, все потухло. І тепер можна знімати акумулятор. Отак. І це акумулятор був від Bosch. Так само і працює цей акумулятор, вони однакові. От, вмикаємо. Де та лампочка загорілась? О, загорілась лампочка зелененька. Знову можна. Два рази натиснули, відкрилось і працюємо. Так, зараз тільки налаштую міні-пилочку, як казав. Поставлю шину, ланцюжок, друзі, і покажу вам на вулиці. Підемо на вулицю, там холодно, зима, і попробуємо щось трошки порізати. Почнемо з Боша. Ну, його вже всі бачили 3 роки. Він працює. Товстого нема у нас зараз. Звичайне дерево, так ріже. Замерзло чи що? А, руки мерзнуть. Нормально ріже. Так. Тепер десь, ось він. Беремо цей KRAFFTEC. Новий цей. Як ріже? Мабуть, так само. Пробуємо. Ріже гарно. Так, а тепер нам саме цікаве це секатор. Секатор. Значить, вмикаємо секатор. Руки мерзнуть, мороз мінус 12. Ну нічого. Опа, включився. Вмикнувся, вірніше. Так, з чого ж попробувати? Давайте з тоншого. І з чогось тоншого. Ну, тонке. Так. <coughs> О. Та тут йому.
Різать, що тут різать? Ну ось півтора ріже. Давайте візьмемо суху шовковицю. Це шовковиця. Я в кінці літа обрізав. Ну це десь тут 1,5 сантиметра. Ріже. 2 сантиметра. Ріже. Тут, мабуть, 2,8. А, не влазить в рота, а влазить. Перекусило. Ага. Бачите, кусає, не кусає. Кусає. Ну, десь 2,5. Сухе. А сире? А сире? А де у нас сире? Ну, це сире. Це в нас що? Груша чи слива, не пам'ятаю. О. Ну ось. Та де це? О. Чікає гарно. Товстіше. Перекусує, бачите? Не промазав? А треба ж бачить, куди тулить. Отак, бачите. Так що може працювати і цей KRAFFTEC, секатор, і пилочка KRAFFTEC. Якби морозу не було, то ну, акумулятори холодні. Я думаю, що буде різати. Це набагато краще, ніж руками секатором працювати. Ну все, друзі, руки замерзли. Я вам, в принципі, все показав. Пишіть коментарі, що ви думаєте про це все діло. Так що всім бажаю всього найкращого, міцного здоров'я, мирного неба, до нових зустрічей.